Доброго дня, мої шановні глядачі. Подивимось такий розклад. Путін у липні. Путін в лапках, того що це колективний Путін, там їх декілька виконуючих обов'язки або акторів, які виконують роль Путіна. Тому подивимось, як колективний Путін у липні місяці дві тисячі двадцять третього року. Що очікує на Путіна у цьому місяці? Що очікує? Спроба всі, всілякими засобами, правдами, неправдами втримати свою позицію. Можливо, навіть їх там чотири. Чотири е, тих акторів, ну так собі припускаю, і людина, яка ними керує. Е, тому е, от ця людина разом з тими маріонетками будуть намагатися маневрувати свідомістю людей, намагаючись створити якусь таку ситуацію загадкову, таємничу. І, ну, знову ж таки, маніпуляція, зміна. Одна людина міняє іншу людину, люди навколо в Росії перебувають в такій ілюзії, і вони, ну, вони, для них це таємниця, вони не хочуть вірити, не хочуть знати в такому плані, що от, міняється, міняються люди. Ось так. Ще можна так сказати, дивіться, тут чотири, тут два. Два і то ось от така от маніпуляція. Можливо, для здоров'я одного з двох, які от в цій когорті, когорті четвірки перебувають, буде загроза для здоров'я. Отак, можливо, один е, двійник, один з двійників може відчувати загрозу для здоров'я. Ну, правильно я думаю? Так, вполне. Тобто тут е, меч правосуддя може застигнути людину в дорозі. Ось так. Щось може бути негаразд, якесь покарання в дорозі буде для цієї людини. Тобто в мене таке припущення, що один з двійників, четверник, чи як там, він буде балансувати на грані життя та смерті. Життя, чи воно рухається вперед, чи каральний меч правосуддя, ну, вселенського правосуддя, можемо так, або його покарають свої ж. Приберуть просто, приберуть таким чином. Але це буде от як таємниця для людей, це буде таємниця, адже для них існує тільки, ну от для путіністів, для них існує тільки один Путін, вони не вірять в те, що там декілька їх тих двійників. Так, зрозуміло. Далі ще покажіть. Ну, дивіться, тут три старших аркани і всі перевернуті. Тут дійсно може бути якась бути зногсшибальна новина про те, що людина пішла, стара людина пішла. Це точно хтось з тих, або два, або один, для нього небезпека. Нам на радість. Ура! Щось таке станеться гучне. Спочатку люди не будуть, можливо, потім їм розкажуть того, що тут іде вже вежа, а вежа – це щось гучне. Гучне, стрімке, неочікуване. І якщо вона ще й перевернута, то тут е, ну, таке, що воно ну, з ног валить, валить з ног. Оця от подія гучна, вона заблокує взагалі якийсь розвиток, якусь трансформацію е, в плані Путіна. Ну, це означає, що смерть. Зупинка, зупинка життя старої людини. Тобто два, можливо, два, один або два підуть, і ще два залишаться. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка. Е, по ітогу, по ітогу в них, в цій когорті, знову ж таки, я говорю, людина, яка маніпулює маріонетками, так, які виконують роль Путіна. Тут буде така ситуація, знову ж таки, ніби як конкуренція з перспективою Відбити якісь незворотні зміни. Тобто якась може бути боротьба, можливо, боротьба за владу у цій когорті. Можливо, ця людина, яка керує тими Путінами, можливо, вона хоче вже, ну, сама, ну, хтось припускає, що це Патрушев, там ще, ну, от друга людина після, ну, типу Путіна, після президента це Патрушев. Можливо, цей Патрушев і щось буде таке чинити, яке поставить під загрозу існування усіх, ну, взагалі Путіна як бренда, як режима, як прізвища людини-президента взагалі. Щось там якісь почнуться заварушки, заварушки, які поставлять під загрозу майбутнє Росії, можна так сказати. Я правильно зрозуміла? Так, правильно, це старший аркан закохані, я перевертаю його. Почнеться використання якогось плану або почнеться планування, як скинути імператора з престолу. І ось тут закохані – це вибір. І, по-перше, тут якась третя особа може бути залучена. І, по-друге, якщо перевернута, воно вже вибір буде зроблений. Це якби планування щодо скидання імператора на користь, на користь, на користь обнулення. Тобто вже почнеться планування виходу із ілюзій сприйняття Путіна як президента. Ну от щось таке. Але це для нас, для росіян це буде як е, е, такі як чутки стосовно, чутки, от як по пажу, е, чутки стосовно того, що під е, Путіним захиталося крісло і все йде до обнулення влади. Тобто завершення одного етапу, початок другого. Ну, ось такий розклад в мене получився. Подивимось, як воно відіграється. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписки. І бажаю вам всього самого найкращого.